З вами з Києва е, Міні-Агро подорожуємо е, на Волинь, в Луцьк, е, в Міні-Агро Луцьк. І ось Олександр, наш луцький керівник. Олександр, привіт.
Доброго дня. Компанія Міні-Агро Луцьк.
Щось у вас, щось у вас в Луцьку якось похмарно, якась погода така собі.
Ну, ну, зранку було сонечко, вже трошки погода міняється у нас.
Поняв, у нас в Києві.
Але, але в принципі, погода міняється, але клієнти, будемо казати, як були, так, в принципі, активність нормальна клієнтів.
Добре, а що люди цікавляться чим особисто?
Зараз перевернемо камеру, покажемо, що у нас в основному люди купують. Останнім часом у нас популярна моделька пішли булати. Люди, звичайно, питаються за ельки на вищих колесах, але ось такий тракторець Булат двісті сорок чотири на нижчих колесах також є популярним. От тільки що буквально дві хвилинки був клієнт, можна сказати, мій земляк, подивився на різні трактори, оприділився на Булаті, готовий буде замовляти. Також у нас популярною моделькою є Джинма двісті сорок чотири. Так само, що як в Джинми, так і в Булата стоїть кемовський двигун ка ем триста вісімдесят бе те. Джинма популярна ще тим, що має ходозменшувач і бокову кулісу. Багато людей цікавляться, що був <clears throat> вал відбору потужності на дві швидкості, так як Джинма має п'ятсот сорок і тисячу обертів. Плюс Джинми є великим плюсом, що розбірні що передні, що задні диски, що дозволяє регулювати колію. І багато клієнтів, які в нас е, купують трактора, їздять в ліс, ото їх цікавить, щоб оцей циліндр рульового механізму стояв ззаді за мостом, щоб в лісі десь не пошкодити.
Угу. А що по цінам? Ти зразу можеш ціни казати. Ну, наприклад, булатики, ельки і звичайні, які на них ціни?
Е, була, Булатик у нас п'ять триста на сьогоднішній день ціна, повнопривідний. Якщо задньопривідний, Булат з регульованою колією, його ціна чотири триста, двісті сороковий Булат, також на КМовському двигуні. Джинма, Джинма в нас шість шістсот, широка резина, люксовий, і Джинма двісті сорок чотири на вузькій резині шість з половиною.
Угу. Угу. Зрозуміло. Адекватні ціни.
А що?
Також ще у нас є е, ловоли. Ловольчик теж з кемовським двигуном. Ну, на ловоли поки ми будемо так казати, не дуже багато людей, але є, що цікавляться. І є клієнт, який готовий також замовити ловола на
Ну, він дорожчий, дорожчий, преміальний. Але завжди були не дешеві.
Ну, є так само е, реверсний ловол. Будемо казати, інколи люди цікавляться реверсними ловолами. Дехто питається за джинму реверсну, але зараз джим трошки так би сказати, не дуже. Якщо бачите, як в ловола стоїть циліндр спереді, також якщо в нас багато хто використовує трактор в лісі, ну дехто боїться брати в ліс, щоб спереді стояв циліндр.
Угу, угу. Зрозуміло. Як по шифенгам движення?
Так, в нас...
Це ж найдешевший, мабуть, у нас трактор.
Так, по... так. Так, хочемо зараз пройтися ще по шифенам розказати. Е, зараз з'явилися... Секундочку. Виключу звук на другому телефоні, секунду. Е, з'явилися у нас новенькі шифенги. Вже в новому йдуть капоті. Шифен триста п'ятдесят чотири, також зараз ще знизили на нього ціну. Коштує він чотири тисячі шістсот доларів. Ось такий в новому дизайні. І в нього вже є плюс примусова навіска. Тобто винесений наш циліндр назовні. Також в наявності є в нас двісті сорокові шифенги в новому дизайні. Ну, тільки в двісті сороковому ще поки немає примусової навіски. Стоїть стандартний навісний механізм.
Які гроші двісті сороковий?
двісті сороковий зараз теж знижена ціна, коштує три тисячі двісті доларів.
Угу. Ну, бомбічна ціна.
От у нас три штучки є зібрані, ще є в клітках стоять, два роки гарантії.
Зв'язочок. Ага.
Тракторець триста п'ятдесятого і має шифен триста п'ятдесят примус.
Клі...
Так.
Клієнти телефонують, зв'язочок рветься, на жаль.
І ще у нас.
Нам, я навіть не знаю, чи вранці проводить, чи о сьомій ранку проводить ефіри, чи о двадцятій вечора.
Да, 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 трошки.
Щоб не...
Ну, в на- в нас, я скажу, дзвінки так десь до години третьої, четвертої, то дзвінків, в принципі, дуже багато. Е, Ще хочу, хотів показати, що є один шифен триста п'ятдесят четвертий акційний. Ще тут залишилося, що на ньому доставити зеркала.
Угу.
Мають передати нам кріплення під зеркала. Ось такий шифен триста п'ятдесят четвертий.
Ну, в старій, в старій морді, да.
Да. Він зараз у нас акційний.
Такий тракторець буде коштувати чотири триста. Якщо, ну, в новому капоті, в новому дизайні з примусовою навіскою чотири шістсот, то цей віддаємо за чотири триста.
Ну і це тридцять п'ятка.
Так, це триста п'ятдесят четвертий.
Да, да. А таке питання, Олександре, підкажи, от твоя особиста думка, чи варто купувати по телефону трактора, чи варто приїжджати, тестити, роздивлятися? Особисто це для тих, у кого це буде перший трактор. Чи варто купувати, просто замовляти по телефону, чи ні?
Е, моя думка, що варто приїхати на майданчик протестувати тракторця, бо люди, коли приїжджають, е, вони зразу, е, ну, їдуть якусь одну модель дивитися, але коли приїжджають, то е, взагалі вибирають зовсім іншу модель. У нас е, буквально минулого тижня були клієнти, які приїхали і цей, е, починали з Шифенга триста п'ятдесят четвертого, а закінчили Джинмою люксовою. Тобто вони спочатку їздили, тестували Шифенга триста п'ятдесят четвертого, потім їздили на Булаті двісті сорок четвертому, проїхалися на Джинмі люксові і зупинилися на Джинмі. Тобто все-таки краще приїхати, потестувати трактори і, ну, це залежить ще кому на яку суму підходять трактори, і оприділитися вже на якісь одні моделі.
Ну, ціна, да, ціна дуже впливає на рішення, але ще які особистості тракторів впливають на рішення, який саме купувати трактор, е- крім ціни? Якщо розглядається, наприклад, в однаковому, в однаковій потужності двадцять чотири кінських сили, і далі що, що впливає?
Ще раз перепрошую, бо в мене трошки клієнти підійшли там, відволікли мене.
Поняв. Та давай, це не останній ефір, ми будемо регулярно зустрічатися, якщо клієнти треба продавати.
Ні, ні, е, ну, задайте ще раз, будь ласка, запитання, бо кажу, <laughs> клієнт відволік.
Запитання, крім ціни, крім ціни трактора, от беремо, наприклад, міні-трактора на двадцять чотири кінських сили, крім ціни, що впливає на рішення клієнта? Розмір,
Е, розмір коліс, е, тобто є трактори з, є, є трактори з колесами, що передні чотирнадцяті, задні двадцяті, є що передні шістнадцять, задні двадцять четверті, тобто декому важливий кліренс.
розмір колії, цві...
Так само важливий міжрядна колія. Тобто всі основні трактори йдуть метр двадцята колія для міжрядного обробітку.
Угу.
Ну і сам, саме собою люди так само дивляться на, на двигуни. Бо у нас самий популярний е, йде К М триста вісімдесят п'ять, хоча е, юдешні мотори себе також зарекомендували на ринку дуже гарно.
Поняв, добре. Е, все время відволікають, у мене теж е, дзвонок на дзвонки входящі, переривають трансляцію. Добре, Олександре, радий бачити, великих продажів. Е, на зв'язочку.
Все, щасливо, до побачення. Будемо бігти до клієнтів спілкуватися, бо є клієнти в нас.
Ну, на Волині міні-агро люблять, тому <laughs> давай, великих продажів, пока.
Все, щасливо, до побачення всім.
Щасливо.